Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма СумДПУ-online, яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На першому новому році засіданні Вченої ради Інституту фізичної культури підбивалися підсумки наукової роботи викладачів семи кафедр у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Творчий доробок кожного колективу складався з кількості публікацій у наукових виданнях як в Україні, так і за її межами, виданих методичних рекомендаціях, підручниках, в тому числі і з грифом Міністерства освіти і науки України. Враховувалися участь у науково-практичних конференціях, участь студентів окремих кафедр у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах. Слід відзначити, що Інститут фізичної культури традиційно утримує лідерство у цьому напрямку своєї роботи серед інших факультетів Сумського педагогічного. Вже колишній директор інфізкульту, а нині ректор педуніверситету, професор Юрій Ляной завітав до своїх колег, аби відзначити керівників кафедр, викладачі яких у дві тисячі п'ятнадцятому зробили вагомий крок вперед науковою стежкою. Подяками Сумського державного педуніверситету за вагомі наукові здобутки Юрій Олегович відзначив доктора медичних наук, професора Ірину Калиниченко, кандидата наук з фізичного виховання і спорту, професора, заслуженого тренера і заслуженого працівника фізкультури і спорту України Володимира Гончаренка, кандидата педагогічних наук професора Анатолія Кравченка, новоспеченого кандидата педагогічних наук, заступника директора Інституту фізкультури Андрія Леоненка, кандидата педагогічних наук, новопризначеного проректора педуніверситету Василя Зігунова, доктора наук з фізичного виховання і спорту Олександра Томенка і виконувача обов'язків директора Інституту фізичної культури Володимира Жукова. До заслужених подяк всі одержали новорічні подарунки, відчувши готовність не зменшувати обертів своєї наукової діяльності.
п'ятнадцятого січня викладачі двадцяти трьох кафедр двох навчально-наукових інститутів і п'яти факультетів педуніверситету завершили приймати іспити зимової екзаменаційної сесії.
Зовні все виглядає як завжди, але у цьогорічної зимової сесії є певні суттєві відмінності від попередніх. Кредитно-модульна система, за якою студенти навчалися до цього року, поступилася місцем кредитно-трансферній за європейським стандартом. Оскільки з початку навчального року введено в дію нове положення про порядок оцінювання знань студентів вищих навчальних закладів України, здача заліків відтепер диференційована. Замість традиційного «зараховано» і «не дай Боже не зараховано» у заліковій книжці з'являється конкретна оцінка за стобальною системою, яка впливає на загальну суму балів і на одержання стипендій. Першокурсники навчаються за новими планами зі значно меншою кількістю навчальних дисциплін і значно більшим ресурсом часу на самостійну підготовку. Тож загальна кількість заліків і іспитів у них дорівнює п'яти, семи, іноді восьми, тоді як студенти старших курсів мають впродовж зимової сесії до дванадцяти, а то й до чотирнадцяти разів відчути приплив адреналіну, витягуючи щасливий білет і сідаючи напроти екзаменатора. Іспити з одних дисциплін передбачають вміння розв'язувати математичні завдання, вірно писати формули хімічних елементів, а інших – систематизувати знання з соціальної педагогіки чи, скажімо, практичної психології. А от на іспитах з образотворчого мистецтва кількамісячна робота у різних техніках живопису прискіпливо оцінюється вимогливим викладачем, але підсумок один і той же. У заліковій книжці з'являється цілком об'єктивний вердикт. Ті, хто набрав позитивні відгуки про рівень своєї професійної підготовки, можуть насолоджуватися зимовими канікулами. Невдахам дається тиждень на ліквідацію академічної заборгованості. А вже з першого лютого педуніверситет у повному обсязі починає другий семестр дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого навчального року.
Днями при кафедрі логопедії Інституту фізичної культури почав роботу науково-практичний центр, співробітники якого допомагатимуть юним сумчанам позбутись мовних вад.
Ідея створення такого центру народилася після ретельного аналізу статистичних даних щодо кількості дітлахів, народжених з численними вадами психофізичного розвитку. А тому співробітники кафедри логопедії Сумського інфізкульту вирішили зробити такий собі комплексний крок у напрямку профілактики порушень мовленневого, зокрема, та інших складових психофізичного розвитку. Заняття з малюками індивідуальні, тож, аби потрапити на прийом і наступні практичні заняття до кваліфікованого фахівця, дефектолога, логопеда, фізреабілітолога і психолога без попереднього запису не обійтися. Але нехай цей аспект роботи новоствореного логопедичного центру не бентежить потенційних відвідувачів. Співробітників з відповідним рівнем кваліфікації вистачає. Вже сьогодні в центрі працює п'ять викладачів профільної кафедри, четверо з яких мають вчений ступінь кандидата наук саме з корекційної педагогіки. Чи є в Сумах подібні центри, спитаєте ви? Якщо й так, то жоден з приватних не має сучасної наукової дослідницької бази, а отже повноцінно конкурувати з логопедичним центром педуніверситету аж ніяк не зможе. Кілька кафедральних приміщень переобладнали під дослідницькі аудиторії, підібравши необхідний матеріал для творчих занять. То, чим займаються малюки, на перший погляд, не пов'язане з корекцією мовленневих вад. Але це лише на перший погляд. Справа в тому, що різноманітні вправи з розвитку моторики кінцівок безпосередньо впливають на активізацію центру мовлення. У корі головного мозку ці нервові центри розташовані поруч, тож, аби краще говорити, треба краще і якомога різноманітніше працювати руками. А з огляду на підготовку малюка до школи це конче необхідно. Надзвичайно важливий і корисний логопедичний масаж, за допомогою якого ваш малюк швидко навчиться вимовляти складні для нього на певному етапі розвитку приголосні. А радість від перших мовленневих перемог надихне його на подальші успіхи.
Ми допоможемо дітям, проконсультуємо їхніх батьків, яким теж не відмовимо у необхідній логопедичній допомозі. Ми будемо раді всім, хто завітає до нас.
У переддень Різдва Христового дітлахи викладачів і співробітників педагогічного університету стали учасниками новорічного свята.
До дві тисячі шістнадцятого гімнастична зала спорткомплексу приймала лише тих юних сумчан, чиї батьки працюють в Інституті фізичної культури. А от цьогорічні новорічні свята значно розширили представництво тих, хто прийшов на зустріч з Дідом Морозом і Снігуронькою. Головна відмінність саме цього новорічного свята від інших полягає у наявності своєрідного спортивного вектору, у тому, що дітлахи не обмежені у проявах своєї фізичної активності. Благо можливі падіння, а як же без них, коли тебе закружив новорічний і різдвяний настрій, пом'якшуються поролоном борцівського килиму, а деякі відчайдухи вже не проти долучитися до справжніх спортивних тренувань, вражаючи навіть батьків рівнем фізичної підготовки. Втім, не поспішайте, всьому свій час. На початку новорічного свята відома принаймні дорослим казка, персонажі якої студенти різних факультетів педуніверситету, акторські здібності яких були по достоїнству оцінені юними глядачами. Звичайно, завітали до університетського спорткомплексу Дід Мороз і Снігуронька, яких з нетерпінням чекали. Спробували було запалити ліхтарики на ялинці, але трапився невеличкий конфуз. Енергії у казковій батарейці чомусь не вистачило. Тож всі разом почали виробляти її, цю енергію, виконуючи різноманітні фізичні вправи, і накопичилося новорічної енергії стільки, що казковим світлом засяяла вся вулиця Роменська. Найбільш активні енерджайзери були премійовані Дідом Морозом, хтось встиг розповісти новорічний віршик чи заспівати різдвяну пісеньку. Всі малюки згадуватимуть різдвяне спортивне свято принаймні до січня дві тисячі сімнадцятого.
Найпомітнішим же спортивним успіхом студентів педуніверситету імені Макаренка останніх днів стала перемога лучників у змаганні за програмою п'ятих обласних спортивних ігор. Підопічні заслуженого тренера України Євгена Солоненка, майстри спорту міжнародного класу Олександр Скачок, Дмитро Марченко, Ігор Омельченко, Микита Шишкін, бронзова призерка перших європейських олімпійських ігор Анастасія Павлова, а також Юлія Кривич, Ірина Хочина і Інна Парафійник святкували командну перемогу, випередивши збірні Сумського державного університету і Банківської академії. Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій з життя Сумського педагогічного. Бувайте!